Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали Харків і 6 населених пунктів Харківської області, інформують у штабі оборони. У Харкові ворог поцілив безпілотником по Шевченківському району. Значні наслідки перельотів у Куп'янську.
Внаслідок обстрілів у місті Куп'янськ постраждали 72, 69 та 55-річні жінки. У селі Мирне Кіндрашівської громади зазнав поранень 57-річний чоловік. У селі Нечволодівка постраждала 58-річна жінка. У селі Борова постраждала 26-річна жінка. У селі Лукашове Вовчанської громади 62-річна жінка підірвалася на невідомому вибуховому пристрої.
Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, зазначають у штабі оборони.
У Куп'янському районі пошкоджено 6 приватних будинків, 2 господарчі споруди, зруйновано 2 будинки. У Харківському районі пошкоджено сільськогосподарське підприємство. Для нищівних ударів ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння: 4 каба, 7 БПЛА «Герань-2», 2 БПЛА типу «Точнюються», 2 FPV-дрони.
Як повідомляють у ДСНС, протягом доби з 20 по 21 травня рятувальники здійснили 7 оперативних виїздів на ліквідацію пожеж, одна з яких пов'язана з ворожими обстрілами. Це сталося у Харківському районі області.
У селі Лукашове Чугуївського району, рухаючись ґрунтовою стежкою, 62-річна місцева мешканка наступила на невідомий вибуховий предмет, ймовірно міну ПФМ-1 «Пелюстка». Внаслідок вибуху вона отримала мінно-вибухову травму ступні. Постраждалу госпіталізовано.
Також триває на Харківщині розмінування. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 21 вибухонебезпечний предмет. Упродовж минулої доби зафіксовані були і бойові зіткнення.
На Харківському напрямку ворог тричі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників в районі Вовчанська та в напрямку Строївки. Вчора на Куп'янському напрямку мала місце атака загарбників в районі Нової Кругляківки.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Єгор Мікенін, Харків новини. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, протягом минулої доби зафіксовано 164 бойових зіткнення по всій лінії фронту. За уточненою інформацією, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного та 70 авіаційних ударів. Використав одну ракету та скинув 116 кабів.
Крім цього, здійснив 5174 обстріли, зокрема 149 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження близько 3048 дронів «Камікадзе». Українські захисники стійко стримують натиск окупантів, завдаючи ворогу значних втрат. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. Суми частково без світла, у місті пожежі та постраждалий. Через влучання в промислові об'єкти сталися знеструмлення. Відомо про одного постраждалого, повідомляють у Сумській обласній військовій адміністрації. Під російську повітряну атаку потрапили два підприємства на території міста. Для ударів ворог застосував ударні безпілотники типу «Шахед», йдеться у повідомленні. Шестеро військовослужбовців загинули і понад десятеро поранені внаслідок російського ракетного удару по стрільбищу на Сумщині. Про це повідомляє Національна гвардія України. Командування Нацгвардії та правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами перевірки та розслідування трагічного випадку, що стався внаслідок ракетного удару на Сумщині, йдеться у повідомленні. В Орловській області РФ цієї ночі лунали вибухи. В регіоні фіксували безпілотники. З'явилися дані про прильоти на території Балхівського заводу. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на місцеві пабліки та губернатора Орловської області. Продукція заводу використовується в системах зв'язку, управління, РЕБ і тренажерах для танків і ракетних комплексів. Президент США Дональд Трамп заявив, що розробка нової оборонної системи «Золотий купол», яка має захистити від ракетних атак великої дальності, обійдеться загалом у 175 мільярдів доларів, та погодив виділення першого траншу. Про це повідомляють ABC News та Politico. Під час виступу в овальному кабінеті американський лідер заявив, що радий повідомити, що один великий красивий рахунок включатиме 25 мільярдів доларів на «Золотий купол», щоб допомогти розпочати будівництво. За словами Трампа, загалом ми говоримо про загальну вартість 175 мільярдів доларів, коли це буде завершено. Папа Римський Лев XIV готовий до проведення у Ватикані наступного раунду переговорів між українською та російською сторонами, щоб спробувати покласти край війні між країнами. Про це повідомляє Reuters. Місія МВФ розпочала в Києві обговорення з представниками влади України восьмого перегляду програми розширеного фінансування. Про це повідомили в прес-службі представництва Міжнародного валютного фонду в Україні. Місія МВФ на чолі з Гевіном Греєм розпочинає сьогодні в Києві обговорення з представниками влади України восьмого перегляду програми розширеного фінансування, заявила постійна представниця Міжнародного валютного фонду в Україні Прішила Тофано.
Лідери провідних європейських держав домовилися підтримувати тісну координацію перед новим раундом переговорів щодо припинення війни, розв'язаної Росією проти України. Про це повідомляє уряд Італії. Зазначається, що прем'єр-міністерка цієї країни Джорджа Мелоні провела телефонні розмови з Володимиром Зеленським, президентом Франції, лідером Фінляндії, прем'єром Великої Британії, канцлером ФРН та очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Було домовлено підтримувати тісну координацію між партнерами напередодні нового раунду переговорів, спрямованих на припинення вогню та укладення мирної угоди в Україні, йдеться у повідомленні. Під нові санкції Євросоюзу потрапили ті, хто грабує тимчасово окуповані території України. У 17-й пакет санкцій ЄС проти Росії потрапили не лише танкери тіньового флоту, компанії, що допомагають російському ВПК і енергетиці, а й 75 фізичних юридичних осіб, причетних до розграбування Криму і вивезення агропродукції. Про це в телеефірі повідомила народна депутатка, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з Європейським Союзом Марія Мезенцева. ЄС назвав публічно компанії, які підпадають під санкції. Це компанії з Об'єднаних Арабських Еміратів, Туреччини і Гонконгу, розповіла Мезенцева.
Харків продовжує дивувати світ. Попри небезпеку, сюди не перестають приїжджати іноземні журналісти, аби на власні очі побачити реалії життя за 40 кілометрів від кордону з агресором. Цього разу до мегаполісу завітав представник масової британської газети Daily Mail. Чи не найбільше його вразили діти, які, незважаючи на війну, здобувають якісну освіту в комфортних та безпечних умовах. Міський голова Ігор Терехов пояснив, на початку повномасштабного вторгнення у Харкові захищених просторів для проведення офлайн-навчання не було, однак дуже швидко стало зрозуміло – без них люди залишатимуть місто.
Спочатку ми переобладнали 5 станцій метрополітену. Це був унікальний досвід, якого, до речі, нема в жодному місті світу. І діти почали 1 вересня там навчатися. 1 вересня ми почали, і було не наповнені всі класи. Хочу вам сказати, що за дуже стислий час, коли побачили батьки, як вчаться діти, діти і батьки спілкувалися між собою, у нас попит на ці школи перевершив наші можливості. Тоді ми переобладнали ще одну станцію метрополітену, шосту станцію метрополітену, для того, щоб теж діти там навчалися, але ми були обмежені в кількості станцій, які ми можемо переобладнувати. І тоді ми почали проєктування і потім будівництво справжньої школи під землею.
Це був виклик без прецеденту. Харків першим в Україні взявся за проєкт, якого досі не було в архітектурній чи освітній практиці. Без готових інструкцій, без затверджених будівельних стандартів, без аналогів. Усе від планування до конструктивних рішень, здатних витримати вибухи й удари, місто мусило розробляти самотужки. Так виглядало новаторство, народжене у вогні війни.
Не було школи підземних школ, бо не було таких воєн. Були нормативні документи, які ще зберігалися з Другої світової війни, але це ж зовсім інша зброя використовувалася тоді. Тому нам прийшлося всюди бути першим.
Успішне завершення будівництва та старт роботи першої підземної школи став для Харкова справжнім проривом, що викликав шалений попит серед городян. Реакція не забарилася, місто вирішило не зупинятися на досягнутому. Тож сьогодні в різних районах мегаполісу вже працюють 4 такі навчальні заклади, і ще стільки ж будуються.
Ми вимушені будувати під землею, на жаль, для того, щоб діти мали можливість жити, а люди не виїжджали з міста. У нас в планах зараз побудувати підземний садик дитячий, але там зовсім інший нормативний є документ, вимоги, які є, тому він буде набагато більше коштувати.
And we Yeah.
Однак у Харкові не лише навчаються під землею. Крім шкіл, тут уже функціонують 2 захищені лікарні та навіть безпечний театр, що, до речі, також користується значним попитом серед населення. Та попри гордість за реалізовані проєкти, очільник мегаполісу не приховує. Ці рішення далися йому непросто. Дивитися на те, як місто-мільйонник поступово перебирається під землю, надзвичайно боляче.
Біль, шалена біль, бо я не хочу, щоб ми заганяли людей під землю. Я вам хочу сказати, що в 23-му році, 22-23 рік, ми проводили ялинки новорічні, казки проводили на станціях метрополітену, скільки було дітей, ми подарунки роздавали. Але ж, ви розумієте, це нечесно по відношенню до дитинства. Чому наші діти повинні святкувати новорічні свята, Різдво, якісь заходи проводити під землею?
Понад 12 тисяч зруйнованих будинків – це та ціна, яку вже заплатив Харків за те, що втримався. Та дивлячись на уламки колись затишних осель, у цих руїнах міський голова бачить у першу чергу виклик. Виклик відновлювати понівечене та будувати нове, сильніше, сучасніше, гідне тих, хто пережив жах війни.
Це теж біль, і великий біль. Але я, коли це бачу, я міркую, як будемо відбудовувати на цих містах інші будинки чи реконструювати ці будинки, які є.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.
У Харкові планують закрити модульне містечко, в якому з 2015 року мешкають вимушені переселенці. Про це заявив очільник міста Ігор Терехов в інтерв'ю українському ЗМІ.
Модульне містечко, хочу сказати, воно побудовано, я пам'ятаю, як я його будував разом з урядом Німеччини, і воно було побудовано тоді, коли насправді розпочалася війна в Донецькій і Луганській області. І тоді переїхали до нас вимушені переселенці з Донецької і Луганської області. Були перемовини з ГІЗом, це урядова організація Німеччини. Вони надали нам такі контейнери, які були розраховані на 3 роки. Всього лиш на 3 роки. І тоді ми побудували це модульне містечко, до речі, перше в Україні. І воно було практично повністю заповнено людьми, і вони там перебували певний час. Але, як ви розумієте, пройшли десятки років, і сьогодні воно непридатне для експлуатації. Тому ми прийняли відповідне рішення щодо неможливості далі продовжувати експлуатацію цього модульного містечка. Що стосується людей, які перебувають, так, ми запропонували їм гуртожитки, і дуже багато з них переїхало до гуртожитків. Дуже багато цих людей, які спочатку перебували там вже справжні харків'яни, вони і прописані у Харкові, і працюють у Харкові, і діти ходять в школу, і навчаються у школах. До речі, ми приділяли дуже пильну увагу цьому питанню. Ті люди, які зараз залишилися, вони не хочуть виїжджати, але ми перевеземо їх до гуртожитків, бо це містечко просто непридатне для подальшої експлуатації.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Олександра Панченко. Харків. Новини.
І нехай ці рослини поки ще не завеликі та мають не зовсім крутий вигляд. Проте завдяки їхнім дбайливим рукам, щоденному догляду, прополюванню, удобренню та своєчасному поливу під час спекотних днів виростуть, розквітнуть та покажуть свою красу наповну. Харківські двірники та озеленювачі продовжують створювати зони відпочинку у спальних районах. Ось ця, наприклад, у Салтівському. Двір завеликий, проте це не лякає спеціалістів з благоустрою.
Наші працівники щоденно проводять санітарне прибирання дворів. Це обов'язкова складова нашої роботи. Ми прибираємо сміття, стежимо за чистотою урн і тротуарів. Окремо хочемо звернути увагу на роботу з благоустрою. Наприклад, площа даної локації, де ми облаштовуємо клумбу, складає понад 2000 квадратних метрів. Ми лише розпочали роботи, вже висадили розсаду кохії, чорнобривців, ірісів та інших квітів. Масштаби значні, тому попереду ще дуже багато роботи. У наших планах доповнити озеленення декоративними деревами та кущами. Якщо будуть необхідні матеріали, є ще ідея до створення нового рокарія. Навіть у непростих умовах ми прагнемо підтримувати район охайним та затишним. Адже життя триває, потрібно дбати про майбутнє. Тому це такий наш внесок у відновлення, загальну стабільність міста, у збереження його духу, сили та краси.
Комунальне підприємство «Харків Благоустрій» майже за 20 років своєї роботи розвинулося таке багатопрофільне підприємство, яке займається і підтримкою санітарного стану прибудинкових територій, і благоустроєм, озелененням, відновленням дворів. І разом з цим організували власне виробництво інвентарю для прибирання. Також було організовано 3 дільниці з механізації, де займаються ремонтом і обслуговуванням автотракторної техніки та засобів малої механізації. І ось такий розвиток, підтвердження цього є те, що наше підприємство стало одним із переможців рейтингу Ліги найкращих підприємств України за роки війни і посіло 16 місце серед 403 підприємств у своїй галузі, тобто діяльність прибирання. В фінальний вже такий список лідерів увійшло 48 підприємств, які демонструють відповідальність, стабільність, фінансову стійкість у такий воєнний час. І нам приємно, що КП «Харків Благоустрій» є в цьому списку і займає не 30-те, не 20-те, а 16-ту позицію. І це говорить про нашу таку спільну злагоджену роботу, відповідальність заради посмішок харків'ян і їхнього спокійного стану, гарного настрою ми будемо робити ще більше, ще краще, піклуватися про чистоту і естетичний стан дворів. А якщо хтось хоче долучитися до нас, будемо раді бачити в нашій команді. Запрошуємо до нашого підприємства.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Слюсарі управління ремонтів харківських теплових мереж закінчують повну заміну півкілометрового магістрального водогону холодного водопостачання. Великий діаметр пластикової труби вправно зварюють спеціальним пристроєм. Нічого дивного в картині, крім форми тепловиків.
Труба СДР-17 предназначена для подачі холодної води. На даному етапі ми зараз проводимо зварювання труби. Цей водогін буде від насосної подавати холодну воду на наші технічні нужди. Раніше подавалося по остальним трубам, які вже відпрацьовують свій ресурс, і для безперебійного надання нашим мешканцям обслуги в повному обсязі нам потрібна от така магістраль.
3 тижні знадобилося слюсарям харківських теплових мереж, щоб опанувати технології колег з Харківводоканалу. Результат: за місяць повністю замінили ключову водну артерію для потреб джерела теплопостачання самі. Тепер такі універсальні солдати комунального фронту – один з плюсів революційних змін, які міський голова Ігор Терехов розпочав ще у 2021 році зі зміни керівництва КП ХТМ та створення департаменту з питань життєзабезпечення міста. Саме тоді усі старі бюрократичні правила замінили на одне єдине – немає слова «неможливо». А потім війна довела життєву необхідність цих рішень і розставила всі крапки над «і».
Завдяки наказу Ігоря Олександровича Терехова, а це для нас як бойове розпорядження, повинні його виконати будь-якою ціною. Ми пройшли 4 опалювальні періоди, містяни це відчули, всі ми розділились на тих, хто не зміг залишитися в місті, і на тих, хто не зміг залишити місто. Завдяки таким прийнятим рішенням це була така відповідна перемога обов'язку над інстинктом самозбереження. Тому вже в четвертий рік ми живемо з вірою в мир, але ми завжди готові до війни, оскільки ми незламні, як наше місто, ну і наш міський голова Ігор Терехов.
Незламний слюсар Харківводоканалу Сергій Грабовський восени минулого року потрапив під обстріл кабами. Отримав поранення, але через місяць вийшов на роботу. Його фронт – Салтівка. Сьогодні разом з побратимами централізованої служби внутрішньобудинкових систем харківських теплових мереж міняють елеваторний вузол у підвалі. Після чисельних прильотів саме пошкоджені будинки єднають слюсарів обох підприємств навколо спільних проблем.
Восстанавливаємо будинки, дуже багато каналізаційних стояки повреждені, вибухи, дома трясло і каналізація потріскалась, пошкоджень труб. Ну, ми якби постійно стикаємося, ми одні і ті ж будинки обслуговуємо.
Зараз, коли відбуваються прильоти, ми виїжджаємо, і наша служба, і служба водоканалу аварійна. І це дає змогу нам, вони знають, де їхні крани, їхні запорні арматури, а ми знаємо, де наше обладнання. І це дає змогу нам об'єднатись, оперативно все перекрити. Якщо це прильот на чердак, підвал, це дає змогу скоріш пожежникам, там, рятівникам і людям, щоб не топили людей. Це дає змогу скоріш перекрити воду елементарно.
Тим часом складне прифронтове життя карбує нові необхідні реформи. 30 квітня рішенням сесії Харківської міської ради два життєво важливих підприємства Харкова поєднали на юридичному рівні. Таке собі бойове злагодження. Майстер цеху перекладок КП "ХТМ" Олег Мозалевський вже ділиться з колегами власним досвідом роботи по-новому.
Корисно це планування робочого часу наперед. Наприклад, коли ми беремо якийсь об'єкт, я для себе беру, роблю план-графік, щоб розуміти, скільки часу мені потрібно на ту чи іншу роботу. І коли це планується, заздалегідь треба також снабження матеріалами, щоб робота не стояла. І планування заздалегідь часу, замовлення техніки, щоб нічого не простоювало, і організаційні такі питання, треба їх завжди тримати на контролі.
Жорстке планування, дисципліна, координація, постійне засвоєння новітніх технологій. Як кажуть теплоенергетики нового зразка, які процес реформування пройшли раніше за Харківводоканал, це тільки спочатку важко, потім значно полегшує роботу, підвищує її якість і швидкість.
Я думаю, що все буде краще, тому що ми робимо одну справу, ми працюємо на наше місто.
В умовах війни і постійних обстрілів для Харкова тільки такий режим роботи – найкраща гарантія виживання, швидкого відновлення.
Практично на лінії фронту мистецтво сьогодні не просто існує, воно говорить голосно. Харків, який недарма називають незламним, знову заявив про себе як про культурну столицю. У будинку художника відкрилася 15-та всеукраїнська виставка «Графіка у Харкові». Масштабна подія, де кожен штрих є свідченням сили, а кожна робота – щирої любові.
Сьогоднішня подія – це непересічна подія в плані культурно-мистецького життя не лише Харкова, а всієї України і навіть Європи. Тому що така кількість графічних творів найвищого рівня. І, до речі, хотів би сказати, що вони абсолютно різні всі за своєю тематикою, жанрами, майстерністю виконання. І саме сьогодні, коли лютий ворог продовжує агресію, ми показуємо всьому світові, Європі наші здобутки. Наша графіка – це високопрофесійне мистецтво. І ці роботи, які представлені у виставкових залах будинку художника у Харкові, це наша маленька справжня перемога.
І руку до цієї перемоги доклала не одна сотня людей. Більш ніж 500 робіт, понад 300 авторів із 20 країн світу. Виставок графіки такого рівня ані за масштабом, ані за майстерністю в Україні ще не було. Поміж інших, в одному із залів можна побачити й роботу Аліни Никифорової. Її лінорит промовляє без слів.
У мене представлений лінорит, там зображені закохані. «Закохані» називається робота «Під нічним небом». Тому що для мене особисто кохання Це такий особливий феномен, особливо якщо війну без кохання <laughs> ми ніяк не можемо жити. Ну, це такий особливий мій дослід.
Хоча Аліна брала участь у надзвичайній кількості експозицій, нинішня подія стала для неї особливою, зізнається художниця.
Графіка – це Харків, Харків – це графіка. Графіка – це сила, це міць. Особисто для мене це як Харків витривалий, сильне місто, яке продовжує боротися в такі нелегкі для нас часи. Тому це сила, це міць. Для мене це тотожні поняття.
Виставкові зали ледь вміщували всіх охочих. Сюди завітали і ті, хто творить, і ті, хто цими творіннями захоплюється.
Графіка – це основа образотворчого мистецтва. Яка основа, який фундамент, така й будівля. 1910 рік у цій будівлі. Це скільки років? І ви ж бачите, що людей, бажаючих на відкритті, стільки, що навіть наші зали всі не вміщають. Графіка, яка графіка, таке й мистецтво. А графіка в Харкові завжди славилась і буде славитись. І ми все робимо для цього, щоб продовжувати цю славну традицію.
Реалізувати цей захід, як і чимало інших мистецьких подій у Харкові, вдалося завдяки тісній взаємодії з місцевою владою. За словами організаторів, муніципалітет стабільно долучається до культурних ініціатив і охоче підтримує творче життя прифронтового міста, допомагаючи йому звучати голосніше за ворожі вибухи.
Без підтримки мерії ми б нічого не зробили. Мерія підтримує, в тому році скасували налог на землю. Де в Україні таке було? Мер тут сказав на різдвяній виставці і виконав своє слово. І всі звернення наші, всі він виконує. Так що найчасніша співпраця якраз з міською владою.
Така синергія влади й митців допомагає не лише розвиватися візуальній творчості, а й чинить значний вплив на психологічне здоров'я містян.
Всі розповідають про необхідність підтримки, розвивати ментальне здоров'я. А в нашому місті, дякуючи Ігорю Олександровичу, робота ведеться по підтримці, по забезпеченню ментального здоров'я. Куди б ми не пішли, от сьогодні підтвердження про наші фонтани, а квіти, та все. Все, тому що прильот через 2-3 години, в залежності там від складності, вже машини поїхали, вже світло є і так далі. Оце реальний вклад в ментальне здоров'я. І друга складова в ментальне здоров'я – це культурна складова. Отакі заходи забезпечують розвиток нашої молоді.
Для того, щоб відбудувати нашу країну, відновити її, нам потрібна культурна молодь. А культурна молодь якраз формується де? Нашими митцями.
Від імені очільника Харкова учасників і гостей привітала заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан. Її слова стали квінтесенцією цієї виставки.
Філософія міста Харкова сьогодні – це підтримувати всі ці моменти, тому що ми точно знаємо, поки є виставки наших митців, наших художників, поки співають наші пісні, поки танцюють танець, поки заповнений зал в Хатобі, який ми тепер називаємо безпечним простором, місто живе. І воно буде жити, тому що тут знаходяться ті люди, від яких залежить все те, про що я зараз кажу.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.